Вітаю вас, добрі люди! Я хочу запросити вас у казку. Ви, напевно, вірите у дива? Я знаю, вірите, бо ви опинилися саме тут і саме в цей час. Казка чекає на вас, ходімо!
Дивися, наш сніговик знову розмовляє з людьми.
А хто це люди?
Люди – це такі дорослі діти.
А про що вони думають?
Дорослі завжди думають лише про цифри.
Ти ба як цікаво. А вони нас зараз бачать?
Хм, певно, що ні.
А вони бажають потрапити до нас у казку.
Ми не можемо їх пустити. Вони дорослі, вони не влізуть.
А ми нащо, ми ж чарівні, ти котик, я кролик, ми в казпоти наступного року.
І що ми можемо зробити? Ми ж такі маленькі.
А ми будемо вірити, що наші бажання можуть змінити світ.
Всі ми з вами, дорослі і діти, віримо у казку і мріємо про дива. А Новий рік – це саме той час, коли всі бажання здійснюються. Головне вірити, і диво неодмінно станеться з вами.
З Новим роком!